Ти помив руки після огірка?
Ну да, руки завжди мають бути чистими.
Ти після кожного процесу будеш руки мити?
Ну да, порізав, помив, порізав, помив, потім повторив і все. А я руки мив?
Так, тільки що мив, давай швидше, я їсти хочу.
Краще ще раз помию.
Та досить, тебе шкіра буде суха від такого. Подай ніж.
Та слухай, нічого страшного не станеться, просто кремом помажу, і все буде добре.
Слухай, я нагадаю, що ми не разом живемо, ти приїхав на ночівлю.
І що?
А те, що я буду платити за комуналку, сама.
Тобі шкода пару крапель води?
Мені не шкода, але в салаті ще сім інгредієнтів, а потім картопля і м'ясо. Ти поки всі свої руки помиєш, в мене вода в бойлері закінчиться.
Просто потрібно гарно вимити руки. А ти, до речі, комуналку як сплачуєш? Краще через Portmone.
Ти думаєш, я не в курсі? Я знаю про Portmone, я там і сплачую. Давай м'ясо подавай.
Тримай. Добре, просто витру. А він в тебе.
Так, чистий. Точно чистий. Давай швидше.
Добре, добре. Так, салат у нас, да? Салат. О, в мене кетчуп на руки потрапив. Мені потрібно помити руки.
Для салата не потрібен кетчуп.
Ту, кетчуп роблять з помідорів, да. У нас салат, огірок, помідор, кетчуп, я думаю, буде файно.
Давай мий швиденько руки свої.
Фу, слава Богу.